Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюс. У студії з вами працюватиму я, Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на дев'яту годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Ніч минула без обстрілів та повітряних тривог. Зараз температура повітря плюс п'ять. Протягом дня буде хмарно, без опадів до одинадцяти градусів тепла. Сьогодні приватна енергетична компанія ЦЕК розпочинає у Дніпрі планові роботи за адресами, що на ваших екранах. Вони триватимуть з двадцятого по двадцять третє березня з восьмої до сімнадцятої години. На мережах теплопостачання є порив по вулиці Василя Чапленка, три. Зупинено одну будинкову котельню, без тепла лише цей будинок. Сьогодні зранку міська аварійна служба проведе ремонт. Решта котелень в роботі, працюють і всі насосні станції. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад дві сотні одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили шість оперативних виїздів по Дніпру, з них один на пожежу. Вона сталася на сміттєзвалищі, вогонь рятувальники приборкали. І в місті народились дванадцять немовлят. Протягом минулої доби наші воїни відбили шістдесят дев'ять атак противника, повідомляє Генштаб. Епіцентром бойових дій залишається Бахмут. Російська Федерація продовжує застосовувати тактику терору проти цивільного населення України. Окупанти завдали шість ракетних та тринадцять авіаційних ударів, здійснили понад півсотні обстрілів, зокрема по цивільній інфраструктурі Донецької та Запорізької областей. Є загиблі та поранені мирні громадяни. На Херсонщині ворог змушує місцевих отримувати російські паспорти, зокрема на блокпостах погрожують людям позбавленням волі та насильницькими діями у разі відсутності російських документів при наступній перевірці. У Кривому Розі чоловіка ледь не вбило дерево. Він порався на подвір'ї, як зненацька на нього впав стовбур та придавив. Визволяти його приїхали надзвичайники. Вони розпиляли коріння і звільнили постраждалого чоловіка. Дістав травму ноги, його шпиталізували.
Ніяких холодних батарей. Аби дніпряни без були забезпечені теплом, комунальники мають швидко та якісно виконувати ремонтні роботи на мережах. Важливим також є укомплектованість котелень та теплорозподільчих пунктів усім необхідним. Яка ситуація з цим у Дніпрі, знають наші журналісти.
Теплорозподільчий пункт, який обслуговує медичний заклад скорої допомоги. Він автоматизований.
Окрім цього, теплорозподільчий пункт забезпечує теплом стаціонар, поліклініку та дитячий садочок. За завданням міського голови, фахівці ка пе «Теплоенерго» забезпечені необхідною технікою та матеріалами. Завдяки чому оперативно та якісно виконують необхідні ремонти на мережах теплопостачання.
Відбувається ремонт фільтра грязьовика, його очищення та заміна металевої частини. Це простий елемент, але він відіграє дуже важливу роль в системі опалення, оскільки саме через нього відбувається очищення від зайвих домішок, які потрапляють в теплоносій.
Крім того, трубопроводи опалення тут покриті спеціальною фарбою, яка виконує функцію теплової ізоляції. Зроблено все для максимальної енергоекономії.
З полиць українських крамниць можуть зникнути томати. Фахівці кажуть, дефіцит пов'язаний із катаклізмами в Туреччині. Ця країна є основним імпортером овочів. Зараз торговельні мережі шукають нових постачальників.
В Україні найближчим часом може виникнути дефіцит на томати. Причина можливого дефіциту – землетрус у Туреччині, яка була основним постачальником помідорів в Україну. Зараз торгівельні мережі шукають нових експортерів томатів.
В Туреччині було лихо, це страшний землетрус, який пошкодив дуже багато виробничої інфраструктури, і Туреччина минулого тижня закрила для багатьох країн експорт помідорів, тому що вони мають забезпечити себе цією продукцією, бо це в них один з головних продуктів, і вони обмежили також експорт до України. Тобто ми не маємо і своїх, нам треба шукати зовнішні ринки. І якщо ми шукаємо десь на відстані на більше, ми маємо розуміти, що це буде вже збільшені витрати на логістику.
Один з можливих альтернативних постачальників томатів в Україну – польські виробники.
Почати все спочатку. Родина Брузів була змушена тікати з рідної Попасної, бо місто регулярно обстрілювали росіяни. Подружжя із дитиною рушило до Дніпра. Тут знайшли прихисток та роботу. Почали облаштовувати побут. Кажуть, жити їм тут комфортно, втім все ще мріють про повернення до рідної Луганщини.
Ігор Брус – переселенець з Попасної, що на Луганщині. Його будинок неодноразово потрапляв під обстріл, тож родина перейшла жити до підвалу.
Недели две мы находились в подвале. Сыро, ну, как и у всех, скорее всего, по всей Украине, подвалы не оборудованы до двадцать четвёртого числа.
На початку березня родина переїхала до Дніпра. Перше враження від міста – це шок, згадує чоловік, бо у порівнянні з Попасною Дніпро здався величезним.
Начал искать работу, ходить по предприятиям, зашел в горводоканал, спросил, есть ли вакансии, предложили сюда, слава богу, сейчас работаю здесь. Очень хорошо, душевно, все хорошо, принял коллектив.
Ігор працює слюсарем-ремонтником очисних споруд у ка пе «Дніпроводоканал». У подальших планах чоловіка кар'єрний ріст та облаштування у Дніпрі.
Да, скучаю за домом, потому что там остались вплоть до фотографий, там все осталось, там вся жизнь.
Вивчати історію рідного краю на квестах з пошуку скарбів чи майстер-класах із виготовлення лимонаду. Такі сучасні підходи до музейної справи використовують працівники Музею історії Дніпра. Звісно, є і класичні екскурсії залами, втім найбільшою популярністю користуються квести з, наприклад, пошуку скарбів чи майстер-класів з письмастера українською мовою. Як можна стати учасником цікавих музейних пригод, дивіться далі.
Музей історії Дніпра – один з найсучасніших в Україні. В ньому класичні гармонійно поєднана з сучасними технологіями. Окрім екскурсій, співробітниками розроблені музейні програми, події, квести для родинного відвідування.
Скільки таких різноманітних квестів взагалі є в музеї історії Дніпра?
А взагалі у нас дуже багато різноманітних тем, на які ми розвиваємо і розроблюємо квести. Зараз вже є більше десяти таких квест-екскурсій на різні теми. Ми намагаємося з різних сторін показати історію нашого міста, зацікавити.
Квест – це цікава форма роботи, яка використовується багатьма музеями світу.
Квести – це один із таких сучасних взагалі підходів до того, щоб люди сприймали інформацію більше як через свою призму емоцій та запам'ятовували. Наприклад, для дітей буде краще дізнатися історію нашого міста за допомогою майстер-класу там, по виготовленню лимонаду.
Записатися на квести, майстер-класи можна через офіційні сторінки музею.
Наразі у місті оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, перейдіть до найближчих укриттів. А ми продовжуємо. І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та наші спецпроекти, Q R-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже об одинадцятій, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.